Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготуємо надзвичайно яскравий і смачний пиріг з цибулею порей. Крім того, що він смачний, він ще і дуже-дуже вітамінний. Тож для пирога беремо дві стеблини порею і нарізаємо ось такими тоненькими шматочками. Нарізаємо цибулю порей і беремо миску, відправляємо туди, де будемо і змішувати далі всі наші інгредієнти для пирога. І далі беру дві морквини і натираю на великій терці. І додаю також туди. Можна все змішувати окремо, окремо тісто, окремо овочі, але я люблю, коли все готується швидко, тому все додаю разом. Беремо три яйця. І на цьому етапі я вирішила приправити, щоб не забути потім. Беру десертну ложку солі, беру чорний перець мелений, червоний гострий та паприку. І так всього туди додаємо. Потім беремо сто мілілітрів молочка і також сюди все додаємо. Отак, відміряли сто мілілітрів молока. І можна було брати йогурт, але в мене йогурту не було, тому я взяла сметану, стакан сметани або двісті мілілітрів. І відправляємо теж сюди сметанку і стакан соняшникової олії. Стакан у мене двісті мілілітрів. І на цьому етапі додаю сюди по стакану і кукурудзяного борошна, і звичайного пшеничного, і десять грам розпушувача. Ось так всього-всього я накидаю, а ще забула, беремо зелень. В мене була петрушка і шпинат, тому я накришила отак, мілко-мілко накришила і також все туди додала.
Так, і далі усе змішуємо. Повірте мені, те, що я не робила тісто окремо, а овочі окремо, на смак це аж ніяк-ніяк не вплинуло. Все отак змішую гарненько, перемішую. Якщо у вас є час, ви можете окремо все змішувати, окремо додавати, окремо робити тісто, окремо овочі нарізати, а потім з'єднувати. А я все змішала разом. І беру форму. Можна брати, яка у вас є форма, таку і беріть. Змащую її гарненько олійкою і все, і викладаємо нашу суміш і будемо випікати вже пиріг. Пиріг випікаю я при ста сімдесяти градусах сорок хвилин. Розрівнюю пиріг. Зверху ще змащую трішечки олійкою і присипаємо кунжутом. Пиріг готовий. Чекаємо, поки він охолоне, і дістаємо з форми. Але мені ж все не терпілося його дістати, тому отак ось відділяю і ще гаряченьким дістаю. Добре пропікся, гарненько пропікся, знімаю пергамент і все, будемо куштувати. Ну і що, відрізаю шматочок пирога, щоб вам показати. Ось дивіться, який він гарний вийшов. Так, і чомусь сюди мені захотілося покласти декілька шматочків червоної рибки, тому дістаю і прикрашаю пиріг рибкою, і вже будемо куштувати.
Рецепт пирога я залишу в описанні під цим відео. Всім смачного!
М. А це дійсно смачно. М. Я відразу думала, що буде наче відчуватися ця цибуля порей, думала, буде відчуватися і морква. Моркви тут взагалі не відчувається. Моркви взагалі не відчувається. М. Що я вам скажу? Цибуля порей дуже м'яка, не хрустить. І морква тут не відчувається, що морква є. Да? Ну ніякого там запаха, смаку. М. М. Дуже смачно, ще не вистачає кави. М. Супер. Ну, взагалі, я думала, буде забагато. От як робиш із зеленою цибулею звичайною, ну, то, то її дуже чуть, ну, в пирогах. А тут не відчувається навіть, ну, такий приємний смак. Взагалі, ні моркви. Дуже смачно. Дуже смачно, а ще й корисно. Так що всім дякую за увагу. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку.